Всім привіт! Одразу не будемо затягувати і, як я обіцяв, роблю другу частину про авто, які можна купувати в двадцять четвертому році, і вони ще будуть актуальні. Тому погнали! Ви часто мене просите, розкажи ще також про якісь кросовери на автоматі. І в цьому випуску буде і кросовери на автоматі, і на механіці, і легкові авто, і на механіці, і на автоматі. І всі вони будуть досить надійні і неприхотливі. <laughs> Опа, друга частина. Ну що, покидаємося какашками? Нагадую, бюджет буде досить різнобічним, від шести і до дванадцяти. Але коли я буду розказувати про те чи інше авто, я постараюсь говорити орієнтовно, в які гроші можна буде його придбати. І топ десять відкриває Mitsubishi Outlander першого покоління. Якщо у вас бюджет якраз там шість сім, максимум сім з половиною тисяч, і ви хочете кросовер максимально надійний, Outlander саме для вас. По-перше, досить витривала, проста і відносно недорога в обслуговуванні чи в ремонті підвіска. По-друге, його можна взяти в бюджеті сім-сім з половиною тисяч доларів, як і на автоматі, так і на механіці. На механіці це просто вічна машина, і автомати в них ходять досить немало. Чотири ступеня має автомат, він є надійний, він ставився на двигун і два літри бензин, і два і чотири бензин. Це атмосферні двигуни, що той, що інший надійний, вони ходять. Єдине, що важко, це знайти його по-справжньому живому в плані кузову. Оце буде важкувато, але постарайтеся, і я думаю, у вас все вийде. Тачка топ. Якщо ваш бюджет поверху нашого сьогоднішнього топу від одинадцяти і до дванадцяти тисяч доларів, ви можете подивитись собі Outlander другого покоління, тобто Outlander ікс ел. Двигунів там є дуже багато, але в нас найпоширеніший це два літри дизель, два і чотири бензин і три літри бензин. Особисто я брав би трьохлітровий двигун на звичайному автоматі, якщо би шукав би собі кросовер на автоматі, саме бензиновий, тоді буде ходити. По кузову вони по якості дуже далеко від минулих Outlanderів не втікли, але за рахунок свіжіших років на ринку живих їх більше, значно більше, ніж перших Outlanderів. Шумоізоляція там не на висоті, якість матеріалів там далеко не на висоті, якість збірки там також не прям преміум, але це просто роботящі машини.
Що ти мелеш про Міцубісі? На Міцубісі стоять варіатори, що ти людям радиш? Ти подивись на себе.
На перших Outlanderів, тобто звичайних, тих, що йшли перед ікс ел, ставилися звичайні автомати. На ікс ел, якщо ми говоримо про бензинки, варіатори ставились на два і чотири, а на трьохлітровий бензин ставився звичайний класичний автомат.
Та, а я й не знав таке.
Дев'яте місце займає кросовер, який, я вважаю, є по-справжньому актуальним в двадцять четвертому році. Пояснюю чому. Ціни на паливо ростуть, люди хочуть їздити економніше, люди люблять кросовери. Якщо це змішати, виходить економний кросовер. Це Nissan Qashqai з двигуном один і п'ять дизель. Оскільки це особистий мій рейтинг, я буду розказувати ті варіанти двигунів та коробок і їхніх поєднань, які я б обрав. Але якщо ви б обрали інше, пишіть в коменти, пояснюйте, чому саме, в кожного своя думка.
Кашкай я би брав виключно на механіці з двигуном один і п'ять. По кузову ця машина плюс-мінус як Mitsubishi. Головне, щоб в неї не було якогось серйозного кузовного ремонту. Її треба ретельно шукати, вибирати само собою. Але в плані ходових якостей вона більш-менш непогана. Чому я її втикнув в цей рейтинг, хоча вважаю її однією з найслабших таких варіантів, тому що він економний, це кросовер і коштує відносно недорого. Перше покоління можна там взяти орієнтовно за вісім-вісім з половиною, ну і далі, відповідно, по роках, по поколіннях. Непогані комплектації, але біда з шумоізоляцією і з матеріалами в салоні. В принципі, якщо хочете економно, можете брати. Восьме місце займає одразу два авто, тому що це по факту дві ідентичні машини, але з різним дизайном. Хоча, як на мене, він дуже схожий. Це є Citroen C-Crosser і Peugeot чотири тисячі сім. Також це по факту брати-близнюки того самого Outlander другого покоління або Outlander ікс ель. По металу вони, можливо, трішки краще, ніж Mitsubishi. По матеріалах, як на мене, вони нічим не кращі, але це кросери особисто я або Peugeot чотири тисячі сім брав би лише з двигуном два і два дизель і виключно на механічній коробці передач. Машинка в цілому досить надійна, якщо ми говоримо про механіку в поєднанні з два і два дизелем. Дизель їде гарно, відносно економно, якщо ми дивимося, що це два і два, а не один і вісім, один і дев'ять і так далі. В принципі, свої грошей, що це кросер, що пижик, однозначно коштують. Вони не є дуже популярні, я їздив неодноразово на цих машинах. Якщо ви хочете реально комфортний, класний кросовер, не за всі гроші світу, зверніть увагу. Приїдьте, гляньте, проїдьтеся, я думаю, вам сподобається. І на черзі останній кросовер з цього топу, це сьоме місце, тому що далі підуть легкові авто, але, як на мене, це один з чи найкращих варіантів до дванадцяти тисяч доларів серед кросоверів, тому що є варіації і бензинових, і дизельних двигунів. Машинка надійна і актуальна. Мова йде про Honda сі ар ві. По факту в лінійці силових агрегатів відверто невдалих двигунів немає. Що бензинові, що дизельні, що подобається, то і беріть. Вони йшли і на механіці, і на звичайному автоматі. Мені особисто було би не принципово, я б просто дивився по стану. Знайшов би я живу на автоматі, взяв би. Знайшов би живу на механіці, взяв би. Комплектації частенько трапляються непогані. Мені дуже подобається дизайн, машинка плавна, гарно керується дороги, непогано їде. Як на мене, це, можливо, один з трьох точно найкращих варіантів кросоверів до дванадцяти тисяч. Мова йде саме про третє покоління. Шосте місце вже займає легкове авто, яке в нас трапляється здебільшого в універсалі. Я би радив вибирати саме один і шість дизель, це є третій фокус. Погоджуюсь, ці машини коштують немало, але як мінімум економний і надійний двигун, досить симпатичний салон, досить симпатичний дизайн, машинка ходова, ліквідна, недорога в ремонті. Не скажу, що дешева, але можу сказати, що дорогою прям вона не є. За свої гроші це просто, як на мене, ідеальний середнячок, якщо ви хочете універсал, Я брав би виключно на механіці, в комплектації Titanium. Можна взяти орієнтовно дев'ять тисяч, це будуть дванадцяті-тринадцяті роки. Перевіряли для клієнтів, багато мали з ними справи в плані перевірок, і машинка, якщо чесно, непогана. Любите Форди, він буде для вас. На п'ятому місці стоїть авто, яке, як на мене, буде по всіх параметрах краще, ніж Focus, але за нього треба як мінімум дві тисячі буде переплатити. Це є Peugeot триста вісім від п'ятнадцятого року. Чому саме від п'ятнадцятого? Справа в тому, що починаючи з п'ятнадцятого року Peugeot і Citroën відмовились від робота і почали ставити навіть на двигуни один і шість дизель, до речі, дуже надійні, економні і тяговиті, звичайний автомат Aisin. Ці Peugeot частенько трапляються нам в хороших комплектаціях, там прекрасна шумоізоляція. Для цього бюджету бюджет буде орієнтовно десять з половиною — одинадцять з половиною тисяч доларів. Мені машинка ця подобається, салон виглядає просто космічно, дизайн виглядає просто космічно, вона м'ягенька, недорога в ремонті. Будуть, повторяю, вже більш свіжі роки, це від п'ятнадцятого року. Можна і на механіці брати, і на звичайному автоматі. Особисто я цю машину сто відсотків рекомендую до купівлі. І трійку лідерів відкриває авто, яке потішить ваговодів. Саме Шкода Octavia а сім. До дванадцяти тисяч доларів. Це буде дорестайловий кузов, але, як на мене, він виглядає також непогано і досить актуально. Якщо його брати, для себе я би обирав або один і шість чи два літри дизель, або лише два літри дизель саме на автоматі. один і шість брав би тільки на механіці. Її можна взяти в універсалі, в седані, в ліфтбеці. Хто що любить, то і бере. Якість матеріалів буде плюс-мінус така, як в Peugeot, збірка, можливо, де-не-де буде трішки краща. Шумоізоляція, не скажу, що вона страждає, але вона більш-менш. В принципі, матеріали в салоні досить міцні до виробітку і машини ходові. А ходові вони не дарма, тому що вони їздять, вони досить нескладні і недорогі в ремонті в плані підвіски та обслуговування. Дизель, як і будь-який дизель, буде дорогий, але він компенсує це своєю витратою палива. Знаю, є приказка, що дизель дає в борг, він не економить твої гроші, все таке. Я все розумію, але якщо ми говоримо саме про а сім, я брав би її або один і шість Т Д І, або два літри Т Д І. Якщо два літри на автоматі, один і шість механіка.
Дурню ти дурню, всі знають, що Д С Г на Фольксвагенах, на Шкодах, що вони ламаються. Ну як таке можна людям радити?
Так я і сказав, якщо автомат, тобто ДСГшка на Октавії, то я би обирав лише два літри, і те я би дуже ретельно перевіряв.
Що ти мелиш, яких два літри? Машина тобі що, сік? Машина то там, ну, кілограми.
Ну то якщо що, то я трохи розбираюся, ні?
Трійку лідерів відкриває невеличкий седан, який за останній час набирає обертів в нас на автопідборі, і я так вам скажу, для міста машинка підходить ідеально. Які двигуни зазвичай трапляються на ринку? Це один і шість дизель, два літри дизель і два літри дизель саме від Volvo, тому що мова йде про Volvo ес сорок. Якщо я би для себе обирав це авто, але особисто я б не обирав, тому що досить вона така мені маленька, в мене ві сімдесят, а мені хочеться як на кораблі їздити, а есочка вона маловата. Ну, менше з тим. один і шість дизель виключно обирав би на механіці, тому що там йде не автомат, а робот. два літри дизель саме чотирьохциліндровий також лише на механіці. Та сама історія, але є п'ятициліндровий дизель, який йшов вже у зв'язці з звичайним автоматом Aisin. Оце бомбезно. Машина буде і гарно їхати, вона не буде економна, тому що автомат, п'ять циліндрів і так далі, але двигуни надійні, що п'ятициліндровий дволітровий, що двохлітровий чотирьохциліндровий, що один і шість звичайний дизель. Мені вони подобаються, стійкі до корозії, хороші комплектації, хороший метал, хороша шумка, витривала підвіска. Не вірте в ті байки, що там на Volvo дуже дороге обслуговування чи ремонт. Сам маю Volvo, сам цю байку можу спростувати. ес сорок маленька, але вдаленька. Скажете, Юра, маленька машина, Volvo має бути великим. Добре, якщо не підходить ес сорок, тоді друге місце ставимо Volvo ес вісімдесят. Та сама ві сімдесят, тільки в седані. Це зовсім інше авто, ніж ес сорок, воно більше, воно плавніше, зовсім по-іншому виглядає салон, але силові агрегати там ті ж самі. На ес вісімдесят частіше трапляється два і чотири дизель ді п'ять, він також йшов на Айсіні, тому якщо хочете на автоматі, берете два і чотири на Айсіні або два літри саме від Volvo також на Айсіні. Теж стійкий до корозії, теж плавна, теж хороша шумоізоляція, якісні матеріали і дуже солідний вигляд. І переможцем цієї частини буде машинка, яка тут стоїть саме на першому місці, тільки через те, що її орієнтовно за десять, одинадцять, ну максимум дванадцять, вже якщо прям дуже свіженький рік, можна взяти в такий бюджет. Це буде Ford Fusion. Особисто я брав би його з двигуном два і п'ять на автоматі. Є ще двигун два літри EcoBoost, є ще один і п'ять, але я брав би два і п'ять стару добру атмосферу. Чи якісні там матеріали? Посередині, чи комфортні там сидіння? Середні. Нічого супер-пупер класного чи вишуканого ви тут не чекайте. Він буде по якості збірки гірший, ніж Volvo, по шумці буде гірший, але ставлю його на перше місце, тому що, по-перше, що ви не сказали, чому в тебе всюди Volvo на першому місці, а по-друге, Fusion можна реально взяти як мінімум на п'ять років новішою, ніж Volvo, а багато хто женеться за роками, я не з таких, і актуальною буде машина довше та, яка свіжіша по роках, зазвичай. Але я би взяв Volvo.
Що ти людям радиш? Який Fusion? На фордах ставились тільки ломучі павершифти роботи.
Це на фокусах ставилися павершифти, на фієстах ставились павершифти, на ф'юженах, що на два і п'ять, що на два літри ставилися звичайні автомати.
Та? Бляха, невже я такий тупий?